І вони оце тут все время кружляли і крукали. Ну, взагалі, дуже цікаво було.
Дуже цікава робота, ви знаєте, вона мене зразу вразила, що якась до, до глибини.
Так, все, все, ти ж закрив, да? Все, хватить.
Ні, все пише, я впустив слідуючий ролик.
Ага.
Вон Кіся, Кіся ходить Івана Яковлевича, хазяйка майстерні.
От.
Ну, така хороша.
Ось, о.
От. Добре, що би ще вас тут подивитися?
Сфотографував мене?
Я, да, я відео знімаю, і Кіся тут он підморгує.
Ти мене з ним, ти мене з ним.
От. Іван Яковлевич, я дуже вам вдячний за те, що я побачив. Роботи ваші потребують дуже великої уваги і великого майбутнього.
Але не хотять. Ти не пишеш уже?
Да, я пишу, я все пишу. Нема нічого тайного.
Я маю на увазі, що
Справа в тому, що вони всі такі, вони музейного формату.
на, на виставку мене не запрошують. Да, да.
Формату. Вам треба окремо цю якусь історичну виставку свою організувати і провести, щоб полтавці бачили і чули. Ну що тоді, давайте ми картинки як-то поставимо, а ви ще нам заспіваєте щось.
Та я стоятиму.
А стоятиме? От. Ну, якщо готові зразу, то давайте. Ні, то після паузи як?
Ну, давай.
Я пишу. Іван Яковлевич, я готовий.
Значить, всі інструменти я поробив сам.
Так.
Значить, поробив, коли мені було шістдесят років уже.
Ну, був вже, да.
От. Получилось так, що я ж говорю, що мене якась сила веде, якийсь мій Бог є, от, який мене надихає на оці картини. Ви ж бачите, що я не, не для продажу їх, її ніхто не купить. А просто як художник я не можу, коли я побачив оцей пейзаж, і, і щоб намалювати якусь таку маленьку, от, я хочу, щоб коли, коли є очі, то щоб вони дивились, і, і в цих очах, ну, весь світ, всяка його думка і трагедія.
Багато почуттів було. Так. Бачили, так.
І тому я малюю великі картини, вони це, це тільки музейний матеріал, та й все.
Це музейні картини дуже гарні, великі.
Але, але американці в мене купили десять картин, во Франції в мене дві картини, в Англії в мене чотири картини.
Куп... О.
Тобто це тоді як вільна Україна.
Ви маститий мастер, у вас великі здобутки, да.
Як, як появилась, почалась вільна Україна, я ж там намалював на, на всю Україну, кстати, я намалював, от, про, до, до Дня Незалежної України. От. Там цей козак.
Угу.
От.
І американець подлинник купив у мене. Тому що тут не, хот, не, не, не хотіли, а не замічали її.
Іване Яковичу, ви про те не шкодуйте. Ті картини, які купили американці,
Ні, я не, не а, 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 але ні, слушай, а, але я повторив, повторив всі картини, ті, що закупили американці.
вони не пропадуть.
Дума про Голодомор, у мене і слова там, і музика є до його.
Зробили, зробили дубль. Дубль, да.
От, дума про Чорнобиль, дума, є і музика, але американці купили першу картину. От, дума про Афганістан, у мене мого, мого внука там убили. От.
Отак.
І я намалював цю картину, але теж якось тут її не дуже й замічали. От. А американець у мене купив. Я зробив повтор теж. Ну, коротше, в музеї.
А вони в приватній там колекції у когось чи в музеї?
Приватній.
У приватній.
Да.
Вони не пропадуть там все рівно.
Да.
Вас побачили всі континенти, ви молодець великий. А оце, оце ж треба щось робити, щоб і люди бачили і, і щоб не була нещасна доля цих картин всіх, розумієте? Ви людина, яка опередила нашу епоху, час, у вас своєобразна манера живопису. От. Ви великий мастер. Ну, ви майстер пензля, тепер який ви кобзарь давайте почуємо. Отак. Що ви там можете свого показати? Станьте.
Там в мене багато, багато репертуару.
Ну, нам...
Якусь, якусь мелодію може.
Ну, давайте, що, що
Ну, хорошо.
якусь думу, може, якусь сказати, чи щось.
Ну, думу.
Це довго. Ну, покажи, Іван Іванович, я не давлю, що-небудь.
Хорошо, хорошо. Хорошо, якщо думу, е, значить, я частину, фрагмент думи.
Добре, добре, фрагмент.
Хай буде дума, того що пісеньок уже багато в мене звучать.
Хай буде. Ні, фрагмент.
У мене там в інтернеті дуже багато, значить, я співаю. От, а «Буря на Чорному морі».
Хай так.
Це про Олексія Поповича Пирятинського. Чого я її...
Одного з трьох богатирів.
А?
Одного з трьох богатирів. Ілля Муромець,
От.
Добрина Нікітич і е, Попо, який з народом.
Значить, чуточку роз, розкажу чуточку, я, почему, що це таке за тема. Значить, колись у козаків, які на чайках там ходили, на кораблях на цих, от, значить, було таке повір'я, коли вийшли в море ескадра, от, і вдруг великий шторм почався.
Тоді було таке повір'я, що хтось, якийсь великий грішник є на кораблі.
Mm.
Розумієш? І тоді вони кажуть, ну, отаман каже, признавайтесь, хто з вас грішник. Ну, повинні, якщо він не признається, то, може, знають козаки, який він гріх совершив. Тоді йому на, на шию одівали білий камінь і пускали в море. І море ущухало, і тоді не буде ніякої проблеми. А, а якщо не знайшлось такого, значить, грішника, тоді якийсь козак одрубує собі палець і в море кров спускає.
Mm. Кров пускав.
І вроді якби ущухає море.
Та от така легенда, да.
Понімаєш? Ну, таке було повір'я. І якраз оце ж Олексій Попович Пирятинський сказав: я грішник.
Взяв на себе.
Да, і хай, одіньте на мене, так сказати, камінь цей і опустіте.
Хай
І розказав свій гріх, що, що він, коли козаки проходили мимо Пирятина, то він ще хлопцем, шістнадцять років чи що, втік із, із козаками, покинув своїх батьків. А він один синок був.
покинув батьків, оце гріх.
Покинув батьків і втік із козаками. І тоді він чувствував за собою цю вину. От. Ну і коли він покаявся, там же ж на кораблі, то море ущухло, простив.
Так. Прийняло гріх. Дуже слушно. Ану, будь ласка.
Ой, на Чорному морі, хай на камені біленькому, там сидів сокіл ясненький, Жалібненько квилить проквиляє, і на Чорне море пильно поглядає. А на Чорному морі щось недобре зачинає. Зла супротивна хвилишна хвиля уставає, судна козацьке молодецьке на три части розбиває. Первую часть ухопило, в Дунайське гирло забило, другую часть ухопило, в турецьку землю занесло, а третя часть ще має посередині Чорного моря на бистрій хвилі, на лихій хуртовині потопає. А при тій часті було війська много. Хто ж був старшиною? Грицько Коломийченко. По всьому війську він походжає, барсе кличе, окликає, до козаків словами промовляє. Гей ви, козаки, панове молодці, добре ж ви дбаєте, гріхів не таєте, сповідайтесь ви милосердному Богу і Чорному морю, і мені отаману кошовому.
А козаки теє зачували, та всі замовчали. Гей, обізвався тільки Олексій Попович, славний лицар-писар запорожець із города Пирятина. Гей ви, козаки, панове молодці, добре ж ви вчиніте мене, Олексія Поповича, самого возьміте. До моєї шиї білий камінь прив'яжите. І самого мене у Чорне море і спустіте. Нехай я буду своєю головою Чорне море дарувати. Нажли усе військо козацьке, молодецьке. Буде потопати. Отож, дума не вся, і хто слухав, всім вам миру і щастя, і здоров'я, і перемоги. На многая літа.
Щиро вдячний вам, Іван Яковлевич, за таку думу. І полтавці вас підтримують, ми вам щиро вдячні за вашу творчість, за ваше творче життя, за вашу непосидющість, за те, що ви у нас такі є, і таких мало, на жаль, зараз. Дай Боже вам процвітання, здоров'я і благі літа.
Давай я щас.